Повітряна тривога, перейди до Москви та Таганрога, а ми будемо працювати та добра наживати. А це новий випуск "ТА Й ТАКЕ news". Погнали! В Чехії невідомий перетворив постамент пам'ятника красноармійцю в пральну машину. Як вам такий перформанс? Нам до вподоби. Дракаріс для Путіна. Автор "Гри престолів" Джордж Мартін на шоу Стівена Колберга пожартував щодо того, якби він відповів Росії на ядерний терор. "Я хотів би мати дракона і полетіти на ньому до Кремля". В Ірані ліквідовано полковника Квірі, який відповідав за постачання дронів у Росії. Також його звинувачують у жорстокому придушенні антиурядових виступів в Ірані за останні півтора десятки років. Мінус. Нарешті США передали два перших зенитні комплекси насамс для України, повідомив Грег Хайер. А Німеччина надасть Україні дві установки Марс та чотири гаубиці і постачання систем ППО, сказав Штайнмаєр. Президент Ізраїлю під час свого візиту до США показав докази застосування Росією іранських дронів в Україні. За словами Герцога, фотографії корпусу та моторів збитих дронів в Україні доводять, що Іран продає свої безпілотники Росії, незважаючи на всі офіційні заперечення.